Тебе. Я знаю тебе через те, що я побачив тебе. І коли я тебе побачив, я зрозумів, що мені треба вигребти з свого життя і з своєї голови все те сміття, все те, весь цю ту брехню, весь той непотріб, який дає або відкриває двері для цього космосу. Знаєте, літати знову на орбіті. А чому літати на орбіті дуже людям подобається? А там ніякої відповідальності, розумієте, там немає сили тяжіння, там просто легкість. Ну, коли людина в космосі, це ж вона ніколи не винна, ні за що не винна. <laughs> Вона знає для всіх діагноз, вона знає для всіх крайніх, вона знає абсолютно, хто в чому винен, але вона ні в чому не винна. Тому Бог і каже, дитино, за те, що ти не підкорився устам Господнім. Ти просто не підкорився. Ти вирішив собі жити так, як ти хочеш. Відповідно, наслідки будуть такі самі. От хочеш ти так жити, значить, наслідки будуть відповідні.